Їх гуртує робота. Студенти та викладачі Прикарпатського інституту туризму вирішили озеленити свою територію і взялися за висадку липової алеї. З неабияким ентузіазмом ці хлопці та дівчата беруться за лопати, адже для більшості з них ці дерева є першими у житті.
Жінки також можуть садити дерева. Я так вважаю. Якщо моя дочка або син захоче навчатися тут, я ще й прийду і розкажу, що я допомагала садити дерева тут.
Великі емоції. Я ніколи ще не садив дерева з такими, ну, своїми викладачами. Це було захоплююче. Я цим горжуся, що я посадив дерево. Що лишається тільки будинок збудувати і сина виростити.
Викладачам також завзятості не бракувало. Усі вони, як один, не шкодуючи сил, саджали молоді дерева. Кажуть, своїм прикладом хочуть заохотити усіх громадян до озеленення рідного краю.
Я думаю, що ми маємо бути європейськими не тільки на словах, а європейськими у вчинках, тому що ці акції, вони показують позитивно, як можна молодь залучати до вже хороших наших проблемних таких моментів, які є. Проблема екології зараз є дуже актуальна. Ми в тако-, в такому районі знаходимося тут, в Івано-Франківську, де є екологічно чистий регіон, але вважаючи на те, якщо ми не будемо це зберігати і це не продовжувати, то екологія дуже сильно паде.
І ось менш ніж за годину на території інституту молодий садок. Цю подію освітяни приурочили й до історичної дати – десять років Інституту туризму у складі Прикарпатського національного університету. Викладачі кажуть, липа може проіснувати понад сотню років. Не менше бажають і своєму закладу. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.